Це пам'ятник Богдану Хмельницькому. Дуже суперечливій постаті в історії України, особливо зараз. Коли, здається, час повернувся на кілька століть назад, принаймні психологічно, в той період, коли жив і діяв ось такий діяч Богдан Хмельницький. До речі, в Переяславських статтях, коли вже той договір Переяславський був підписаний, там він аж із царем московським, там він аж ніяк не фігурує як гетьман України. Ось як тут написано на ньому, на пам'ятнику. А там він, можете в інтернеті подивитися і переконаєтеся, там він іменується як цар Малої Росії, Русі. Цар, але маленький, Малої Русі. Е, пам'ятник створений дуже швидко, дуже робили його тут в Ямполі на Вінниччині, дуже терміново, зрозуміло, під замовлення. Починалася е, революція гідності на Майдані Незалежності в Києві ще співали, танцювали, ще вмовляли Януковича підписати отой ой, з Євросоюзом про асоціацію. І він ще виляв хвостом туди-сюди, обіцяв ще щось. Але уже Азаров давав зрозуміти, що ні, не дозволять вони йому підписати. І, а Майдан. І от у цей час, коли працювали потужно спецслужби, ну, багатьох країн, бо вони вже знали, що війна буде. І отут, на Ямпільщині, в Ямполі, де у свій час, ну, можна сказати, привели до влади першого президента України, головного ідеолога Ц К К П У Леоніда Макаровича Кравчука. Нагадаю, що від такої кандидатури, від висунення такої кандидатури відмовилося багато, багато на той час округів. І ось тут, у Ямполі, коли вже здавалося все, він пролетів як фанера. Тут, в Ямполі, Великокісницький колгосп, яким на той час правив Григорій Миколайович Калетник, висунув цю кандидатуру, врятував, так би мовити. Кого врятував? Ну, це ви вже бачите, але слава Богу, що хоча б в кінці свого життя Леонід Макарович, цей ідеолог, цей політичний лис, як ми його звикли іменувати, якщо не покаявся, то давав зрозуміти. Але повернемося до, до цієї постаті. На кого він схожий? Зрозуміло, пам'ятник зараз карикатурний, це не... Ну, тому що його спішили, робили, тому що треба було в час Революції Гідності перехопити ініціативу. Антимайданами не вдало, не вдалося, підкупом не вдавалося. Ну, ось таким культурно-ідеологічним шляхом побудуємо в Ямполі пам'ятник. От. Бо Ямпіль це таке, от вони відчули з Леонідом Макаровичем, що таке місце, де, де можна, можна перемогти, можна цю ідеологію поширити по всій Україні. Ну, ви пам'ятаєте ще таке тут в Ямполі в дев'ятнадцятий двадцять перший рік було потужне антибільшовицьке, антиросійське повстання. Потужне.
І ось недавно, зовсім недавно, останню ось їхню могилу ту, павшим в боях з контрреволюції у двадцять першому году, так на епітафії було написано, знесли до дідька. Нарешті. Хоча знесли також по-варварськи, треба було, на мій погляд, не так якимось партизанським методом, а запросити багато людей, щоб це було гласно, щоб люди бачили, що звершається історична справедливість. Моги-, могила окупантів не може бути в серці сучасного українського міста. Ну, але вони зробили, як могли. Добре. Зробили, як могли. Вернемося знову ж таки до Богдана Хмельницького. Але в той час, час революції, потрібно було показати, що ось ми йдемо правильним шляхом. Оці окупанти, які тоді утримували владу, починаючи від президентського крісла і закінчуючи самою останньою сільською радою, що, мовляв, от Богдан Хмельницький воссоединив Україну з Росією, і так буде вічно. І щоби показати о, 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 оцей міф, от, міф, так би мовити, Переяславської ради, але вже на кшталт от із цього Ямпільського почину, вони не пожалі, не пошкодували великих грошей на той час, пам'ятник коштував близько мільйона. Зрозуміло, ініціатором його побудови виступила на той час місцева партія регіонів на чолі з керівником цієї партії, на, на чолі він, звісно, був і керівник районної державної адміністрації Анатолій Комар. Ну, от, ось фактично це ініціатива партії регіонів. Час початку Майдану. Майдану. Майдан швидко, стрімко переходив від пісень до барикад. Ви пам'ятаєте, ну, порівняно швидко, порівняно. Це пройшло пару місяців, але все-таки не років.
І от їм можна було не спішити, але вони дуже спішили. І вже коли на Майдані палало, коли Янукович утік у Москву, вони завершили ось тут, в Ямполі, це будівництво. Час в образі Януковича. Що ось Янукович хоче об'єднати, чи знову об'єднати, чи підтвердити це об'єднання, яке зробив Богдан Хмельницький України з Росією. Ось вони ставлять цей пам'ятник. Ну, пам'ятник обличчям у Молдову, до Молдови. Також не випадково. Е, щодо Молдови, Богдан Хмельницький був завойовник. Ну, приблизно так, як руський мір. Це був м'який завойовник, так. Він не знищив половину Молдови, але він м'яко поставив її на коліна і, так би мовити, тут, в Ямполі, чекав, поки Молдова, як кажуть, не дозріє, поки її правитель не дозріє, господар Василій Лупу, і не віддасть свою дочку Розанду за його, Богдана Хмельницького, сина Тимоша. Довго чекав тут, я радо зустрічали, він тут стояв, тут його війська стояли, тут він харчувався, тут він ставив цей ультиматум Молдові, чекав відповіді. Ну, ви знаєте, ті всі трагічні події, що не вдалося Богдану Хмельницькому при допомозі московського, е, молдовського господаря створити, ну, таку, можна сказати, законну українську державу, так би мовити, із сертифікатом, отаку юридичну складність того часу. Яким чином? Ось вийде заміж е, за його сина Тимоша дочка Молдовського князівства, Молдовської держави, до речі, визнаної на той час всією, можна сказати, Європою. От. Саме ця маленька держава Молдова мала на той час отой <laughs> сертифікат якості, якого, якої не мали запорожці наші. При всій повазі, при всій зрозумілості їхнього прагнення. І от він думав, що от так вийде, і коли Молдова буде в єдиному складі з Україною і матиме Тоді, ну, це буде одна держава, і тоді ось цим статусом загально визнаної держави, якби тоді так все це вдалося, то ми би вже принаймні кілька століть не жили в тюрмі народів російських. Минемо, не будемо уточнювати, всі це знають, які, що то була за Переяславська рада, як потім е, цар Москва спалила Києво-Печерській е, лаврі всі ті оригінали підписаних договорів, їх не існує. Ну, а інтерпретації є різні. Ну, зрозуміло, що Москва стверджує, що фактично Україна здалася на, на милість московського царя, бо у нього в неї іншої не було. І от на чолі із цими хохлами, як вони кажуть, які здалися під на милість московського царя, був ось Богдан Хмельницький. Ну, це така їхня позиція. Звісно, я її. І в цій ситуації історія, от саме в цьому ракурсі, якби начебто повернулася знов. Повернулася знов, такий самий шанс мав Янукович, президент України. І знову в останню мить, приблизно от як е, Богдан Хмельницький, він сіпався, сіпався, сіпався і здав всю Україну Москві. Тоді вже без нього Україна повстала і сама захищалася. І захищається по сьогоднішній день. Тут неподалік був, стояв пам'ятник, ну, за десяток метрів Леніну, ось тут поряд. Його комуністи зняли. Комуністи, я кажу, бо ті комуністи, які знали, що після Майдану, ну, Майдан їх все одно знесе цей пам'ятник, це їхнє творіння Леніна. Вони, ці комуністи, які перефарбувалися, які стали нібито патріотами, вони його звідси, з цього місця перенесли там за метрів п'ятдесят під, е, під музей, під картинну галерею. Там він кілька тижнів стояв, так би мовити, відступав звідси, з цього місця. Ну, а як відомо, що святе місце пусто не буває. І от вони на місці Леніна поставили не менш проімперську постать Богдана Хмельницького. Дивіться, в Києві Богдан Хмельницький стоїть уже принаймні два століття, так, на Софіївській площі. Ну, ви знаєте, скільки за цей час пройшло воєн, але ще жодного разу ні російський більшовик, ні російський націоналіст русський, ні велик, російський великодержавник не підняв руку, не зробив постріл в кам'яне тіло Богдана Хмельницького на Софіївській площі в Києві. Чому? Зрозуміло, тому що оболонка мінялася, а Європ... і міняється по сьогоднішній час, а проімперська антиукраїнська суть російського шовінізму, оформленого в ту чи іншу російську державу кроваву, тюрму народів, вона залишається такою самою, як і була сотні років. Вона незмінна. От. Так, ви дивіться, іде війна зараз по Україні, ну не один такий пам'ятник стоїть, пам'ятник Богдану Хмельницькому, не один, багато. Але ви чули, щоб хоч один постріл був в сторону цього пам'ятника, ну, яким, якимось, якимсь здичавілим бойовим підрозділом москалів? Не було такого. А ось по пам'ятниках, наприклад, Тарасу Григоровичу Шевченку, вони з великим задоволенням стріляли із зброї і зараз стріляють. Про що йде мова? Що Богдан Хмельницький – це проімперського, зрадницького, колаборантського, ну якщо не мислення, то сутності по сьогоднішній час. І його ні колаборанти, ні істинні імперці російські пальчиком не чіпають. От він тут, біля Богдана Хмельницький, ось він тут такий непропорційний, бачите, такий карикатурний, з, я не знаю, о, він стоїть, ніколи його ніхто не трогає. Ніхто, ні... Я перший зараз зачитаю вам Зачитаю вам про нього, ну, критичне слово тут. Критичне слово не моє особисте, а ось Тараса Григоровича Шевченка. Це Кобзар, сам видавський, він ще, так би мовити, з радянських часів, він виданий з того первинного видання, перевиданий. Почитаємо головний вірш, головний позиційний твір нашого генія, мислителя, нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка про ось цю історичну фігуру і не тільки. Тарас Григорович Шевченко. Розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндрували? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. О, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що коли, що колишучись співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ж була знала, у колисці придушила, під серцем приспала.
Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє ж шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Та з матері полатану сорочку знімати. Поспішайте ж, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукають? Що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби то, якби то знайти те, що там поховали, не плакали б діти, мати не ридала. От так. Ось про цю постать написано дуже багато наукових праць, які схвалюють його велич, його мудрість. Але цю мудрість ми бачимо зараз в Донецьку, Луганську. Бачимо на крилах російських літаків, які бомблять Україну. Бачимо. Розумієте? Тільки ось Тарас Шевченко.
В тисяча вісімсот сорок третьому році сказав про нього фразу, яка не порушена й по сьогоднішній день, якщо задуматися і бути чесним перед своїм народом, перед Богом, перед собою. Я думаю, що прийде час, і наше суспільство українське переосмислить цю постать і, можливо, пророчі Тараса Григоровича слова будуть викарбовані ось тут, біля цього підніжжя. Ось. Якби була знала, у колисці придушила, під серце приспала. І підпис Україна. Ось таке воно, така постать стоїть по сьогоднішній день у центрі мого міста. А я живу на вулиці Пушкіна. Соромно, образливо, боляче. А я живу там. І цей поки що, як головний маркер у місті ідеологічний російського імперіалізму, стоїть ось тут, в самому центрі, в самому пупі нашого міста. Цей пам'ятник, до речі, самий останній пам'ятник в Україні Богдану Хмельницькому. Уже після Ямпільського пам'ятник Богдану Хмельницькому. Йому в Україні ніхто не додумався будувати.
Якийсь, я вже не кажу пам'ятник, а хоча б якийсь пам'ятний знак. Особливо в центрі України, особливо в Києві, особливо на Заході. Можливо, можливо, я не стверджую, що ні. Можливо, десь там в Криму чи в Донецьку чи Луганську ще будують, але на вільних, на звільнених територіях вже такі пам'ятники не будують. І слава Богу, слава Богу, що ми дожили хоча б до цього. Слава Україні! Героям!